І всім привіт! І сьогодні у нас буде туторіал, як створити свій T-shirt. Та перед цим я хочу вас попередити, що на це вам понадобиться десять роблоксів, якщо ви хочете його опублікувати. А у нас сьогодні версія якраз опублікувати. Так от, у мене є тридцять сім роблоксів, тому я якраз це і зроблю. Тому, е, коли я зроблю, в мене буде для вас прохання одне, яке ви побачите в кінці відео. Ну от, я вже придумала, перед початком треба придумати, яке фото ви будете ставити. У мене або оце, або оце. Я думаю, що перше, бо то posing. Далі заходимо у More. У мене планшет, тому не знаю, в кого телефон, в кого комп'ютер. Потім нам треба знайти кнопочку Create. Вот, на неї нажимаємо, нас перекидає в такий відділ, нам треба на, на три смужечки нажати. Потім на Creations. Зараз у нас завантажиться, потім нам треба Avatar Items і Classic. Classic нам треба, інакше не вийде. Вибираємо, що в мене тут T-shirt. Далі Upload Assets. Тут нам треба її назвати та е, завантажити саму фотку. От зараз нам треба якусь гарну назву придумати, без назви не вийде. Хай у нас буде Pretty um, Cat Girl чи щось таке. Ні, Pretty Cat Shirt. Така у нас буде назва. І зараз завантажимо наше фото. Отак от у нас вийде Upload, е, завантажити. Так, воно у нас є, але воно не, не продається, воно типа тільки для себе. Щоб продати, нажимаємо на нього, нічого не змінюємо, а потім нажимаємо On Select. On Select. Тут нам треба ввести е, кошти. Має бути більше, ніж два. Я введу, е, давайте чотири, хай буде не три, а чотири. І п'ять теж якось багато, тому давайте якраз чотири золота серединка. Вот. Ну, ви можете те, що ви хочете, яку ціну ви хочете, тож це ваш вибір. Потім ось Play and Publish item. І вроде би вона опубліковується. Зараз ми перевіримо це все, вона у нас буде отут з попередніми чиртами, якщо ви створювали. А якщо у вас їх немає, то може виглядати трохи по-іншому. Але суть та сама. Заходимо, Customize нажимаємо, потім нажимаємо. От бачите, нас Roblox зняло, було тридцять сім, у мене двадцять сім стало. Тож зараз нажимаємо на Clothing, на, на одежу і йдемо в Classic Shirt. І от воно у нас в коментарі, ой, в, в інвентарі. Тож ось такий туторіал у нас получився.
Я б уже прощалася, але я казала, що в мене буде до вас прохання якраз купити оцей t-shirt. Е, Він стоїть лише чотири роблокса. І е, в мене в телеграм-каналі ведеться розіграш. Хто купить мій t-shirt і надійшов фото в коментарях, може виграти піар, якщо у вас є кана- е, канал. Тобто пряма реклама на ваш канал та колаб зі мною. На ваш вибір: фейк колаб, оригінал колаб, тобто в Т Д три. Ну, а ви вибирайте. Тож на сьогодні все. Я буду з вами прощатися. Е, Дякую за перегляд. Бажано підписку і лайк, бо на моєму каналі буде ще дуже багато туторіалів. Ну і знову ж кажу, дякую за перегляд. Всім па-па.